Щорічно двадцятого жовтня медична спільнота відзначає День боротьби з раком молочної залози. На сьогоднішній час це дуже актуальне захворювання. Багато жінок в світі, зокрема і в Україні також, страждають на цю хворобу. Що є основними причинами виникнення даної, даного захворювання? Перш за все, це є стресові ситуації, в яких перебувають жінки, гормональні зміни, дисбаланс харчування, надмірна маса тіла та інше. Як виявити в себе дане захворювання? Перш за все, це має бути щотижневий огляд власноруч жінкою молочної залози, а також звертання до свого, перш за все, сімейного лікаря. Що може насторожити? Першою причиною є біль в молочній залозі. Так само, коли жінка намацує собі вузлик у молочній залозі, збільшення або зменшення розмірів, зміна кольору шкіри на молочній залозі, виділення соска, якщо жінка не годує. Це можуть бути кров'янисті, такі як цукровичні виділення і іншого характеру. При даних симптомах обов'язково звернутися, перш за все, до свого сімейного лікаря, для того, щоб він в подальшому міг скерувати на дообстеження і на якісне лікування пацієнтки. Щодо своїх пацієнтів, можу сказати, що на обліку в мене перебуває тридцять двоє пацієнток. На диспансерному спостереженні, тобто жінок, які можуть захворіти на це захворювання, є сто п'ятдесят чотири жінки. Тобто з вісімсот сорок двох жінок, які в мене перебувають на, задекларовані, це сто п'ятдесят чотири жінки. Хто входить в групи ризику, це є жінки, мами яких хворіли на захворювання молочної залози, ті, які мають доброякісні новоутворення в грудях, ті, які багато разів народжували, ті, які мають якісь гормональні зміни. Тобто ці жінки мають бути налаштовані на те, щоби часто і своєчасно звертатися за медичною допомогою і профільно оглядатися. Що можу ще сказати, що на даний момент серед моїх декларантів є чотири жінки, які активно лікуються і борються з раком молочної залози. Можу сказати, що лікування зараз ефективне, і якщо вчасно звернутися і вчасно діагностувати дане захворювання, то все ж таки його можна побороти. Тому, дорогі жінки, активно закликаю вас самооглядатися, звертатися до своїх сімейних лікарів, проходити обстеження, які вам запропонують, а це може бути ультразвукове дообстеження молочних залоз, яке в нас є доступне в районі, Е, Так само це і мамографія, рентгенологічне обстеження молочних залоз, яке після сорока років практично всім жінкам рекомендують проходити. Але, звичайно, після огляду е, вашого гінеколога, сімейного лікаря або вже, зокрема, ман- мамолога. Тому не зволікайте з цим, якщо ви знайшли у себе, чи е, хтось вам сказав з ваших рідних, е, мама, сестра, е, подруга, про те, що в неї є такі симптоми, налаштуйте себе і е, тих, е, хто вам близький, на те, що необхідно обстежуватись і проходити, е, якщо потрібно, лікування.
Рак молочної залози на даний час в світі є дуже погана хвороба і є дуже поширена. Чому поширена? Тому що вона займає друге місце серед всієї онкопатології. На першому місці є рак легені, а, на жаль, на другому місці це є рак молочної залози. Вважається, що рак молочної залози став більш популярним з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Це пов'язано з суспільством. Це причини основні зміна стилю життя, тобто менша народжуваність дітей в сім'ї. Що раніше було народжуваність більше, десь чотири-п'ять, в середньому дітей три, а зараз одна дитина може взагалі в сім'ї дітей не бути, і це причина до того. І наступна причина – це зменшення термінів вигодування дітей груддю, яке на це дуже впливає. Раком молочної залози в основному хворіють жінки, але показує статистика, і так само хворіють чоловіки. Відсоток невисокий, це один відсоток від загального, але, на жаль, чоловіки також хворіють раком молочної залози, на що треба звертати і чоловікам увагу. Основні причини, які призводять до раку молочної залози, це є е, вік. Починають хворіти на рак молочної залози, це з тринадцяти років дівчата до дев'яноста. Це є генетика, це є генетична схильність, тобто якщо в родині був рак молочної залози, велика ймовірність є, що наступник жіноче покоління так само можуть мати рак молочної залози. Це є ожиріння, цукровий діабет другого типу, шкідливі звички, такі як куріння, алкоголь, наркоманія, токсини, глюкокортикостероїди, гормональні неконтрольоване використання контрацептивів, дієта, де недостатня кількість вітамінів, а найбільше це недостатність вітаміни групи Д. Це основні причини, які найчастіше призводять до раку молочної залози. Як від себе можна від цього остерегти і в майбутньому зрозуміти, чи може бути рак, чи не може. Є два варіанти. Це є перше, це є самообстеження, а друге, це є професійне обстеження. Що таке самообстеження? Це жінки в домашніх умовах або ранком, або вечором проснулись, або лягають спати, до пояса вони роздягаються і оглядають. Оглядати можна Візуально, тобто вона стає напроти дзеркала і дивиться, як в неї, чи є соски симетричні, чи не помінявся колір шкіри, чи не втягнутий сосок, нічого не помінялось, чи не збільшились груди в розмірах одна відносно іншої, чи немає ніяких виділень, чи яких утворів немає на груді. При своєму огляді вона піднімає руку догори, простір огляду стає більшим. І вона такими перекатуючими руки оглядає свою грудь. І треба звертати увагу, що не тільки треба дивитися грудь, а треба дивитися ще аксилярні діляночки. Там так само може бути ущільний. І коли вона припальпувала якесь утворення щільне, то є сигналом до того, що треба звернутися вже до другого пункту, того, що я казав. Це називається професійний огляд до медиків. Це до гінекологів, до яких треба звертатися раз в півроку або один раз в рік, або до мамолога. Тоді вони вже на своєму професійному підході оглянуть і назначать методи, які необхідні для дообстеження, чи це і все ж таки є онкологія, чи це є доброякісне новоутворення. Які методи є діагностики? Це є, так як я казав, самоогляд і огляд лікарів, У З Д молочних залоз і є мамографія. Мамографія, вона проводиться жінкам після сорока п'яти років один раз на рік.
Є чотири стадії раку грудної залози. Це залежить від того, яка пухлина за розміри, тобто Т. Також є Н, тобто лімфовузли, і М, якщо є віддалені метастази. Перша стадія – це залежить від розміру пухлини, тобто до п'яти сантиметрів це є рак першої, другої степені, більше п'яти сантиметрів це вже третя стадія. Також, якщо лімфовузли не збільшені, значить воно відноситься до першої, другої стадії. Якщо лімфовузли збільшені в пахвинній ділянці, це є між другою і третьою стадією. Також, якщо є віддалені метастази, тобто якщо проводять більш детальне обстеження організму, значить, якщо десь є метастази в тканинах, це вже є четверта стадія. А це все залежить від того, яке лікування в майбутньому буде проходити жінка. Лікування, в залежності від стадійності, може бути також різне. Перша стадія – це суто хірургічне лікування, тобто забрали сегмент чи саму грудну залозу, в залежності від, там ще є гістологічні заключення, в залежності від гістологічного заключення може бути також подальше лікування. Друга стадія – це вже включає в себе хіміотерапію, також може включати променеву терапію. В третій стадії це більш тривале лікування від передопераційних курсів хіміотерапії до операції, після операційних курсів хіміотерапії також дистанційна хіміотерапія і плюс гормонотерапія в подальшому. Четверта стадія – це суто Симптоматичне лікування або паліативні курси хіміотерапії. Після того, як ми запідозрюємо онкологію, ми відправляємо, направляємо по направленню жінку в онкодиспансер. Онкодиспансери вже більш детально проходять вони обстеження, У З Д в себе вони проводять мамографічне обстеження, комп'ютерну томографію, сцинтографію. Це є обстеження кісток, щоб виявити віддалені метастази. Після сорока років кожна жінка повинна мати так зване вихідне мамографічне обстеження, щоб в майбутньому, коли є якісь ущільнення, можна буде порівняти. В нашому районі за останні три роки я взяв дані, значить, у нас виявлення раку грудної залози у жінок коливається від десяти до дванадцяти щорічне виявлення. Цього року, наприклад, у нас вже виявлено за дев'ять місяців дев'ять раків грудної залози. Серед них в третій, четвертій степені виявлено три жінки. Тобто, ви самі розумієте, це і тридцять три відсотки занедбаності. Лікування довготривале в цих жінок. Не треба зволікати, якщо якісь є патологічні ущільнення на грудній залозі, треба звертатись до нас в лікарню. Хочу звернутися до жінок, що при будь-яких змінах грудної зал-, в грудній залозі треба звертатись до гінеколога, до хірурга. В подальшому ми дообстежуємо і скеровуємо в онкодиспансер, якщо щось виявляємо недобре. Потративши п'ять хвилин на обстеження, можна продовжити собі життя на роки вперед.